Вітаю всіх! Я хочу подивитись таке. Можна вже дивитись загальну картинку на серпень. І хочу зробити ще одне третє відео. Давайте подивимось. Загальна ситуація в Україні на серпень 2025 року. Загальна ситуація в Україні на серпень 2025 року. Дивимось, яка буде загальна ситуація в Україні на серпень. Підтримка. Ого, довгоочікувана підтримка. Скільки пентаклів випало? Військова підтримка. Але жертви. Тобто, зрозумійте, в серпні буде як добре, так і погано. Кінцевий результат. Звісно, що буде ще щось окуповано, щось нас обмежено. Навіть обмежена допомога партнерів, обмежені дії. Але рух вперед у нас і результативність. Перші результати якоїсь нашої роботи будуть. Мені, в принципі, подобається. Чому? Тому що будуть підтримка, допомога. Десь втрата території буде однозначно, скоріше за все, це Донеччина. Треба тут же розуміти, що область, якої залишилось трохи, мало того, без обласного центру, і де ворог дотискає. Просто треба враховувати реалії, що мені ще вам сказати. Тепер давайте ще загальні події щодо війни у серпні 2025. Загальні події щодо війни у серпні. Ну, розчарування, нерви, розпач, так, рух, удари точкові, зміна ситуації, жертви, не без цього. Довга праця, розумієте, на все. Я б сказала, якісь результати, знову-таки, перші результати чогось мені випадають в війні. Тут же страшно робити прогнози по чомусь, бо ситуація постійно змінюється. І по дурню це зміна ситуації буде. Тепер давайте. В серпні буде менше обстрілів в порівнянні з липнем. В серпні буде менше обстрілів країни в порівнянні з липнем. Так, четвірка пентаклів, це відповідь так, і мені це кажуть багато хто. Угу. Роздуми якісь, дії, робота над цим напрямком йде. Знаєте, повторення якоїсь ситуації, що зменшення обстрілів йде. Поки що йде. Ну, звісно, що мене цікавить Харків, перш за все. Зміна ситуації кардинальна і загальна. Йде вона на серпень. Мені цікаво, чи наші нарешті домовляться про це. Тепер я хочу глянути Харків окремо сюди ж. В Харкові буде в серпні місяці менше обстрілів в порівнянні з липнем. В Харкові буде в серпні місяці менше обстрілів в порівнянні з липнем місяцем. Так, та ж карта випадає. Та ж карта, це дуже добре. Харків, сподіваємось. Так, по-перше, активніше працюватиме захист.
І все буде більше на кордоні. Я б скажу серпень, де, бачите, так обмежено. І все на серпень, де більше на обстріли, а лінія фронту. Там будуть заміси. Угу. Нічого такого не бачу страшного. Насправді. Обстріли зменшаться, активізації більше на лінії фронту. Харків ось так. І скажу, що наші триматимуть оборону. Це добре, це круто.